Далі хотіли б уже поговорити про ті заяви, які лунають від лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже він переконаний, що вдасться закінчити російсько-українську війну за кілька місяців, а от допоможе йому в цьому бізнес. І далі зацитую, що говорив Трамп. Я думаю, що він, тобто Путін, хоче прийти, хоче торгувати з нами, хоче зробити багато грошей для Росії. Власне, хотіла вас запитати, знаєте, яку роль можуть відіграти санкції в такому сценарії, чи вони будуть поступово зняті все ж таки в обмін на переговори з Російською Федерацією?
Ну, якщо чесно, то, знаєте, останній рік, коли питають про санкції, я роблю посилання на книжку, яка була видана за співавторство якраз Кіта Келлога в аналітичному центрі, якому він працював, який має таку символічну назву, яка, яка позначає зовнішню політику, точніше принцип зовнішньої політики, який озвучив Трамп, який називається якраз America First, і це е, книжка, яка була видана ще до минулорічних виборів, якраз, е, то там, в принципі, в принципі, Келлог чітко говорив, що санкції з Росії можуть бути зняті в обмін на, ну, фактично змістовні перемовини. Да? Тому <clears throat> так чи інакше, можливо, деякі санкції можуть бути зняті, якщо дійсно буде серйозний прогрес у перемовинах, або щодо завершення війни, або щодо припинення вогню. Але поки що, я думаю, що зарано про це говорити, тому що не всі санкції, які мали би бути введені, не всі насправді були введені. Да? Тому, щоб говорити про, власне, скасування певних санкцій, то ще насправді, скажімо так, адміністрація Трампа не вичерпала ще всі можливості, щоб, щоб всі санкції ввести. Тому, власне, про скасування санкцій поки що, я думаю, насправді не варто говорити, особливо враховуючи те, що в адміністрації Трампа, зокрема той же Рубіо, виступили проти власне зустрічі Трампа з Орбаном і Путіним в Будапешті. І, в принципі, я думаю, що Рубіо тут якби заслуговує на окремі оплески з точки зору того, що він, знаєте, як людина, по-перше, як колишній сенатор, яка зрозуміла, що за певні, ну, за дії, да, і в Сполучених Штатах це дуже активно відображається, коли за е, роботу виконавчої влади, тобто за роботу адміністрації, ретельно слідкує законодавча влада, і він зрозумів, що це йому потім треба буде йти у конгресові комітети і в сенатські комітети, і, і звітувати про, як то кажуть, пророблену роботу в зовнішній політиці. Тому, власне, він, ну, це за повідомленнями деяких американських медіа, він, власне, і виступив тим, хто був проти цієї зустрічі, тому що, очевидно, що не було б ніяких результатів від цієї зустрічі. Тому, власне, цей, ну, цей факт, зокрема, він мене трохи е, якби заспокоює і переконує, що в принципі ні, ну, не йдеться зараз про там масштабне зняття санкцій з Росії чи з там російських е, топ-посадовців і так далі. Те, що дозволили подорожувати, якщо можна це так назвати, звісно, е, в принципі, цьому е, Дмитрієву, ну, я би сказав, що це такий особливий кейс. Це, очевидно, вже, скажімо так, лобізм і, і Віткофа, да, який є близьким до родини Трампа, подейкують, що нібито, значить, в команді Трампа сприймають цього, цього Кирила Дмитрієва як потенційного наступника Путіна. Я, якщо чесно, насправді в це не радив би заглиблюватися, але, ну, фактично це от єдиний прецедент, коли там сто посадовців от дійсно безпосередньо зняли санкції для того, щоб і вони могли приїжджати саме там до Сполучених Штатів і, зокрема, до американської столиці.
Друзі, ну а тим часом з'являються нові вже заяви від лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже Трамп заявив, що Путін просив його допомогти у врегулюванні війни в Україні. Я говорив із Путіним два тижні тому, і він сказав: ми вже десять років намагаємося закінчити ту війну, але нам так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити. Так зазначає Дональд Трамп, адже глава Білого дому розповів про останню розмову із Путіним. Дональд Трамп заявив, що під час розмови російський диктатор начебто попросив його врегулювати війну в Україні. Ну і про це глава Білого дому сказав під час виступу зі сцени в Майамі. Президент США заявив, що два тижні тому глава Кремля звертався до нього із проханням допомогти у врегулюванні війни в Україні. І далі буду цитувати. Я розмовляв з ним, тобто Путіним, два тижні тому. І він сказав, мовляв, ми намагалися врегулювати цю війну десять років і не змогли цього зробити. Ви маєте врегулювати це, розповів Трамп. Ну і також Трамп наголосив, що йому вдалося вирішити декілька подібних питань за годину, без жодної допомоги від ООН, але не уточнив, що саме він має все ж таки на увазі. Ми ж нагадаємо, що посол США при НАТО також здійснив свій перший візит попередньо до Києва, під час якого він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Ну і дипломат зазначив, що під час розмови висловив думку про необхідність якнайшвидшого завершення цієї війни. Ну і ба більше, нещодавно Дональд Трамп також припустив, що війну в Україні вдасться врегулювати вже за декілька місяців. І причиною цьому може стати бажання Путіна нібито відновити торгівлю зі Сполученими Штатами. Ну і, власне, про це ми сьогодні говорили з нашим гостем, тож можете прогортати і також почути повністю і думки експерта з цього приводу, зокрема і щодо політики Дональда Трампа щодо російсько-української війни.
Далі також ще про те, яку статтю Дописує, викладає Інститут вивчення війни. А саме говорять з приводу того, що Кремль готується відправити резервістів на війну проти України. У вівторок, четвертого листопада, Володимир Путін підписав закон, що передбачає призов громадян на військову службу протягом усього календарного року. Окрім того, відтепер активним резервістам у Росії дозволено брати участь у спеціальних тренуваннях. Йдеться про забезпечення захисту критично важливих об'єктів у середині країни, куди нібито належать окуповані українські області. Деталі повідомляють також наші колеги, двадцять четвертий канал з посиланням на звіт Інституту вивчення війни від п'ятого листопада. Тож як резервістів можуть відправити воювати? Кремль продовжує створювати умови для відправлення активних резервістів на бойові дії в Україну. Йдеться про закон, який дозволяє активним резервістам проходити спеціальні тренування для забезпечення захисту критично важливих об'єктів. І хоча раніше російські чиновники заявляли, що резервісти оборонятимуть інфраструктуру лише в їхньому а, рідному регіоні, у законі таких положень немає. Ну і нагадаємо, що країна-агресорка визначає чотири незаконно анексовані українські області як свою частину. Тож відсутність територіальних обмежень у документі дозволяє скеровувати резервістів до окупованих територій. Ну і як же самі резервісти організуються, так і як і будуть організовувати, перепрошую, виплати за це. Окрім п'ятого листопада, Путін знову ж таки ще й підписав ухвалення закону, який поширює щомісячні виплати контрактників на будь-яких військових, що служать під час. Перше – це відбиття військового вторгнення в Росію, друге – це військових провокацій на кордоні або території держави, ну і також ще й поблизу районів, у яких проводять так звану С В О. Досить цікаві так зведення зараз ширяться. Ну і також ще в Інституті вивчення війни вважають, що рішення про е, виплати може бути пов'язане із законом про резервістів. Положення про те, хто служить поблизу С В О, можна використовувати для оплати участі військовозобов'язаних на війні в Україні. Ймовірно, Кремль подає свої нещодавні законодавчі зміни щодо активних резервістів лише як частину планів із захисту інфраструктури, щоб приховати довгострокові плани щодо їх розгортання в Україні, підсумував І С В. Ну і досить цікаво, до речі, і те, що джерело в одній з найбільших нафтогазових компаній Росії повідомило опозиційному виданню «Верстка», що співробітники Служби безпеки підприємства не мають великих сподівань на активних резервістів, які захищатимуть критичну інфраструктуру.